Я досвідчений боксер, у мене 26 боїв на професіональному ринзі. Я боксував і перед Олександром Усиком у нас в палаці, коли було 8 тисяч глядачів. Тому я вже знаю, що мені треба, я знаю, на чому мені концентруватися. І глядачі, хоч їх буде 5, хоч їх буде 5 мільйонів, це таке. Но це добре, що це буде на нашому українському ринзі. Ми їм подаруємо гарний бій, бо це буде гарний вечір, буде багато боксерів гарні боксувати і будуть гарні бої. Бо я знаю, з ким вони боксують. І я кажу, не пропустіть шанс і приходьте на цей бій. У мого суперника вже дуже великий рекорд, це Шульга. Я до нього готуюсь, у мене гарні спаринг-партнери. Пройшли збір в Буковелі, у нас в Карпатах. Було дуже тяжко, і ми заклали такий фундамент нашої фізичної підготовки для спарингів. У мене були всі бої по 10 раундів, це буде перший 12-раундовий поєдинок. Я всіх запрошую 3 серпня в Палац спорту в Києві на вечір боксу. І це буде дуже класний вечір боксу, я вам обіцяю.